Якщо у вас знайдуться невеличкі відрізки тканини або рукави з будь-якого одягу, тоді ви можете зробити дуже просту і потрібну річ – торбинку для дрібничок. Привіт глядачам, я Іванна, і зараз на практичній частині уроку по трудовому навчанні ми будемо робити торбинку для дрібничок. Я постараюся до максимуму спростити це завдання, щоб воно було доступно у роботі будь-якому учневі. Отже, згадуємо техніку безпеки при поводженні з гострими предметами, уважно читаємо і починаємо роботу. Для роботи нам потрібно клаптик тканини будь-якого розміру, ножиці, голка, нитки різні та найтонший гачок. Замість клаптиків тканини можна взяти рукав від одягу. Першу торбинку зробимо найпростішим способом. Ось у мене є платтячко, воно уже маленьке для одягання, яке має гарну тканину та цікавий рукав зі складочками. То я вирішила, що складочки будуть розміщені вверху торбинки, там не потрібно додатково обробляти краї. Відрізаємо приблизну висоту торбинки на ваш розсуд і низ зашиваємо з виворітного боку швом назад голку. Середній шов рукава залишаємо посередині на задній частині торбинки. Повертаємо торбинку на лицевий бік, і наш виріб майже готовий. Залишилось зробити зав'язки. Зав'язки робимо так. Відміряємо відрізок нитки рівний двом ширинам торбинки. Нам потрібно два таких відрізки, щоб затягнули верх торбинки в два протилежні боки. Один із відрізків нитки заправляємо у голку і зметувальним швом прошиваємо, відступаючи сантиметр півтора від верхньої частини торбинки. Прошиваємо по колу від початку і закінчуємо також в точці початку з одного боку торбинки. Так само другою ниткою прошиваємо, тільки закінчення залишаємо з іншого боку торбинки. З обох боків торбинки утворилися по чотири кінці ниток. Ці закінчення ниток потрібно декорувати, а декорувати ми будемо невеличкими китицями. Для цього використаємо своїх три пальці, на які намотуємо сім-десять витків нитки і прив'яжемо цей моток до одного із закінчень нитки на торбинці. Далі цей моток перев'яжемо такою самою ниткою у верхній його частині, закріпимо двома вузликами, а нижню частину гарненько підрівняємо ножицями. У нас вийшло гарне декорування торбинки. Так робимо ще три китиці.
Я в'язала тут простий вузол на китиці, а якщо комусь потрібно вдосконалити такий вузол, то зверніть увагу на мої відео раніше, я там показувала, як це робиться. І ось у нас вийшла торбинка для намиста. Зав'язки затягуються та розтягуються на торбинці, що не дає випадати дрібничкам. Гарно, просто та ефективно ми в цьому завданні використали рукав від сукні та тим самим дали друге життя старим речам і зробили корисну справу. Наступна торбинка, яку я покажу, буде трішки ускладнена тим, що ми використаємо плетіння гачком для оздоблення торбинки з тканини. Отже, продовжуємо роботу, можливо, такий варіант комусь сподобається більше. Для другої торбинки я взяла жовту тканину з візерунком та смугами. Така тканина раніше використовувалася для скатертин або штори. Обрізала лишні деталі і залишила візерунок, який має розміститися посередині торбинки, а на смугах будуть зав'язки. Швом назад голку я прошиваю бокову сторону торбинки. Коли закінчила шити, я повертаю голку і петельним швом обметую прошитий край торбинки. Це для того, щоб не сипалися нитки. Далі верхній край торбинки я загинаю двічі у так званий рубець і зметувальним швом скріплюю від початку і по колу. Таким чином я формую гарний рівний край торбинки і готую його для обробки гачком. Гачком працюємо так. З виворотнього боку проколюємо тканину і зачіплюємо робочу нитку, перетягуючи її через край тканини. Далі робимо петлю. Петлі гачком витягуємо на висоту загнутого краю тканини, тобто рубця. Не затягуємо, стараємося вільно робити стовпчики без накиду. З зовнішнього боку вони мають цікавіший вигляд, ніж з виворотнього. Так працюємо гачком знову по колу.
Закінчення ниток ховаємо в тканину або попід нитки, які в'язали гачком. Торбинку вивертаємо назовні на лицевий бік та складаємо рівно так, щоб зашитий вертикальний рубець або шов був посередині виробу. Рівненько складаємо дві деталі щільно та також обробляємо нижній край гачком, так само як верхній. Так як у тканині внизу міцна кромка, це такий край, який не торочиться, то ми вільно, нічого не загинаючи, в'яжемо стовпчиками без накиду. От ми зробили торбинку, тепер робимо до неї зав'язки. Я тут коментувати не буду, бо я в першому завданні пояснила, як їх робити, тільки практичний показ. Все так само, як в першому варіанті, тільки одна пара зав'язок. Ось у нас вийшла знову така цікава торбинка в етнічному стилі, гарного жовтого кольору з тканим візерунком. До цієї торбинки я покладу велике намисто. Зав'яжу двома китицями, і ось такий гарний виріб вийшов. За допомогою гачка я зробила ще одну сіру торбинку, але гачком обплітала я всі сторони прямокутника, а також верхню частину. Для такої з блиском тканини я взяла з блиском нитку відповідного кольору. Для зав'язування я використала іншу нитку, білу, бо блискуча нитка плутається і непридатна для зав'язок. Зав'язки в цьому виробі несуть тільки декоративну функцію. В таку торбинку я покладу гердан, якраз по кольоровій гамі вона підходить для нього. Ця інформація пригодиться учням п'ятих-шостих класів на урок трудового навчання як практична частина уроку. Ми пошили дві торбинки для дрібничок, закріпили шви назад голку та зметувальний шов, а також використали в'язання гачком стовпчиками без накиду та створювали оздоблення для торбинки у вигляді китиць. Якщо у моїх глядачів все вдалося, кладіть уподобайку, мені буде приємно. До зустрічі в новому відеоуроці.